Доброго дня, дітки! Сьогодні я хочу познайомити вас ще з однією квіткою.
Діти, погляньте, яка гарна кімнатна квітка, а називається вона бальзамін. А ще його називають в народі квітка-вогник, тому що його цвіт на підвіконні, немов вогник у вікні. Вогник дуже любить строгий догляд. Найчастіше влітку його треба поливати і не забувати рихлити земельку.
А зараз послухайте вірш Олени Благініної «Вогник».
За вікном вітер віє, завірюха мете, а у мене в кімнаті квітка вогник цвіте. Він тендітний і ніжний, як його не любити? Не віддам я свій вогник, навіть годі просити.
Про що говориться у віршику? Яка погода, дітки? Вітер віє, завірюха. Як автор доглядає цю квітку? Він його дуже любить і називає його ніжним. Він його нікому не віддасть. Ось така це гарна квітка, вогник, і цікавий віршик про цю квітку. На сьогодні все, дітки. До побачення!